Йоу, усім привіт, любі друзі! Ми... Це супер класний влог. Ми йдемо на супер класну заброшку по цих ем...
Супер класно стежка.
стежках. Да. Там, до речі, ми тікали е, від е, дядька з цією. В воєнній формі ми там, коротше, там з другої сторони ми лазили по цих суперкрутих гаражах.
Так, це ж дуже важливо.
І отам ми бігли, отам, коротше, був вхід, ми стрибали з нього. Чесно, що було дуже страшно, що він нам нас зловить і дасть нам піздюлей. Ой.
Мені вже ця камашня не подобається.
А ми зараз ще будемо лізти ще хуже.
Почекай, Ян. Тобто ти хочеш сказати, що всю дорогу, яку ми, яку ми могли йти тротуаром, ми йшли оцим верхом, так? Тобто отак обійти низом, це було нелогічно.
Це вайб. Та ж це ж цей. Там знаю, хто тут може ментів. Та всяке тут. Всяке може бути. Всяке може бути. Не впади. О! Та можуть бути діти. І тут, а головне не грюк. Бать, тут мух дохуя.
Яна, точно безпечно тут хотіла
А. Ні. Мошки не знаю. Е... Коротше, отут ми зараз будемо перелазити, я зараз перелізу і буду знімати вам, як Женя перелазить.
Давай ні, давай я буду знімати, як ти перелазиш.
Тільки не кинь мені потім телефону. Я постараюся.
Так, залізти наверх, тут не таке страшне.
Так. Ай, бляха, муха, я вдарилась.
Так, я прилізла. Ребята, все нормально.
Я не знаю. Боже, як в мене щось сильно серце не встало. Блядь. Тут, до речі, можна звалитись.
Клас.
Тут всюди можна. І там саме хуже. Підйом отуто. Ем...
Дивись, нам треба збігти сюди.
Ні, це не треба, нам треба сюди зачепити. Бо ми якщо збіжимо, ми можемо туди.
Давай я буду знімати, як ти лізеш, і потім по тобі я, я якось виберуся. Тільки не це, не кинь мені телефон.
Та давай йти вже звідси.
Ну.
Яна матюкається. От і як я там зараз маю? Ё-моё, я дуже сильно злякалась.
Тут є підошва.
Чого ти не знімаєш?
Там почекай, я вийду на більш безпечне місце.
Якщо я зараз...
Тримайся за ці штучки знизу. Ти так засвітлено.
Ми зараз як закладку тут знайдемо.
Я думаю, що сюди не доходять закладки. Отут теж можна впасти.
Акуратно.
Тут якийсь лук. По лбу стук. На, знімай.
Давай, давай. Оп. Ребята, все нормально. Але знімаємо так, Ян, ти пам'ятаєш? Да. На лежачу, отак. <coughs> Чекай. Ай-яй-яй, мене пече, мене пече, мене пече. Оця гаряча тут.
Фух, зловилась. Тут, коротше, говно, обережно, щоб тут якогось шприца не було. Ой, мухи літають, страшно ще більше.
Блін, зря ти сюди не пішла.
Там гаражі.
А як нам вертатись сюди так само?
Ми можемо другою стороною нормально піти дорогою. Там ж можна через гаражі, там ще дорога, звичайна, донизу. Але тут екстриму більше, розумієш? Плюс я тут давно не була. І мені здається, що я тут впаду. Тут, до речі, теж можна впасти, тому чіпляйся за гілки.
Ти гілки?
Ну, вон, мене поки що веде. Я навіть кольця не вдягала, щоб всякі мурахи тут лазять. Навіть кольця не вдягала. Ой, метелик полетів.
О, Господи. Господи Боже. Я є.
Чекайте.
Є.
Фоточку. Отакі от.
Це таке з приколом. Кажуть, що ж ми їх всіх не збирали.
Возможно. Ай, бля. Тут буде трошки влог з матами, тому що дуже жорстко. Ой, і тепер ще тут головне не впасти. Бо тут раніше був нормальний спуск. Але тут раніше, коротше, ми теж ж лазили і нас забарикадірували від нас оці от Кенти і Джордан. А тут якось так все заросло. Ой, йоп твою мать. Тільки не кажи, що нам треба буде вертатись назад.
Ти нормально так знімаєш?
Возможно.
Почекай.
Бля, як там все заросло, це піздець.
Куди ми от сюди прийшли? Давай.
Рухай.
Ай, блядь. Тут раніше вихід був. Там сиділи ми завжди. Оце від відео з Вітовським. Тож воно там. Я ще йобнусь. Ай, ай.
А.
Отам ми сиділи, і цих кущів тут ніколи не було.
І куди нам далі?
Нам треба туди.
Супер. Це найкраще рішення.
Якраз там я тоді впала. Ні, ти тупа, отут спуск. Ти звідси не пригнеш. Ліс. Може, твій телефон в сумку сховати, щоб він не випав там десь.
Я дуже боюсь. Давай. Всем привет, друзья. Вот такие вот у нас пироги.
Вже.
Я вона вже полетіла. Так. Дальше туди, да?
Та, нам треба цю круту дорогу. Я б тобі радила сісти.
Дякую.
Присісти хоча б. Ой, там собака. Це воно.
Нам, нам, нам пиздец, Люда. Нам пиздец, Люда. Нам пиздец. Нам пиздец, Люда. Нам пиздец.
Це реально там собака? В тих кущах?
Нам там знизу. Я почула, що це щось дихає, і отут прям.
Нам, нам, нам пиздец, Люда. Нам пиздец, Люда.
Мені здається, що ми зараз підемо за сектанти іншою дорогою.
Нам пиздец.
Це було дуже страшно. Що, ми йдемо нормальною?
Добре, тут вроде би немало було.
Все, коротше, поки що на цьому влог я закінчу, сховаю телефон. Ви цю дорогу бачили. Нам треба вернутись. Пока. Коротше, ми засали собаку, можливість сказу. Тому ми вирішили, що поки що ми йдемо гуляти.
Просто йдемо гуляти.
Да. А колись, можливо, буде продовження цього відео, і ми підемо на сектанти. Угу.
Ну що? Ми перезулися.
О!
Ми перезулися.
Отака от вайб. Ой, точно.
Ну, в тебе червона футболка.
Перехреститись треба. Отакий от вайб, отаке в нас сонечко.
У мене волосся мокре вже.
У мене мокрі тапочки і носочки мої. І лубочки. Цей влог. Що це вона таке робить? У мене мокрі ноги. Це не прикольно.
Це така гарбата.
Я Дякую.
Ужас.
Все, я вирівнялась через тебе.
Отакий от у нас вайб.
О, мене тепер більше мене зараз поробити такими гамном.
Чекай. Через то я і не йшла, в... щоб волосся в мене було сухе. Я...
У мене руки такі липкі. Це ти за вода там гамняна.
Ми йдемо в Аврору.
Зараз у нас Мерседес є.
Зараз нас Мерседес б'є. А так от ми йдемо в Аврору.
Нам оцього кошика хватить для наших максимальних покупок. Він маленький.
Ми... Він навіть не в цей. Ой.
Візкей. А він мене... Він сто ка витримує.
Я не знаю.
Ти в це віриш?
А ну, ого.
Ну так, кстати, витримує.
Тобто, може, ти не сто кілограм маєш? <laughs> Напевно. А такі у нас чаї. Отако, отак. Отако.
Дивись, який гламур.
Вау, дуже гламурно.
Я так хочу щось смачненьке. Виживаємо на десять гривень. О, в натурі, давай попробуємо знайти щось поїсти за десять гривень.
Можна. Тільки, щоб дв... Це щось дуже дороге.
Аврора.
Що це таке?
Це Ліон.
Це Ліон.
Що це? Ти знаєш, як на морі оці такі гамняні розочки, таке несмачне, і тобі всі його привозять просто.
Ага. Дякую, Жень. Це ж, це ж я тобі.
Ти хотіла мені таке привезти?
Ні, ну я тобі колись таке везла.
Чекай.
Ого.
Ти мені помаду везла. Ні, до речі, ті, що... Я не пам'ятаю, що ти мені везла.
Ці штучки я ще раніше везла, а цього минулого року то помаду і ще якось.
А що ти мені цього року привезеш?
Ем, що привезу, то привезу. А ти мені що привезеш? Ти потім туди саме їдеш.
Я подивлюсь. Я тобі... Я тобі раху щоб не збираю.
Ні. Дякую, у мене їх і так ціла коробка. О, да.
Я так хочу якийсь от обзор давай. Потім ми зробимо обзор. сто дев'ятнадцять гривень.
Ні. За сто дев'ятнадцять гривень я цього не буду купляти.
Ми виживаємо за десять гривень.
Ой, воно таке класне. Боже, як воно дує класно. Всякі какашечки. Всякі такі приколи. О, я бачила, як дівчинка розпаковувала це супер мікрофон. Ого. Давай щось їсти купимо.
Давай я вже щось познімаю трошки.
Давай їсти купимо.
Ух ти!
Жорсткі носочки.
Ух ти! О, да-да-да-да-да, пожи, пожи, я хочу бути репером. Де тут є дзеркало?
Не знаю.
Як ви думаєте, мені підійдуть? Де тут є дзеркало? Якісь трошки фігня, трошки. Я як лох. І ти теж як лох. Отак ти не лох будеш.
Речі прикольно.
Прання без, без турбот. Хапай, хапай, хапай. Ні, почекай. Ти недостатньо крута. Я тебе зафоткаю. Все. А присосись до телефону. Зроби перехід, зроби перехід жорсткий, давай. А я написала, давай ще раз. Ми це не обріжемо. Ой, ще раз. Три, два, один. Ще раз. Давай, три, два, один. Бемс. Мені здається, нас скоро не будуть пускати в Аврору. Можливо.
Ти мені що не О,
Дивись, які прикольні ці. Це ж можна на мені рожевій, а нема синього. Окей. Я хотіла нам трьом, но нічого в нас не вийшло. Так, що тут у нас ще є? Це естетик.
Естетик. Ми їжу знайдемо.
Естетик.
Що ти робиш?
Хто таке робить?
Ти.
Те. Ми ж мали купити.
Бам.
А ну шукайте. десять гривень у нас є. О, що це таке?
Воно коштує тридцять чотири гривні.
Ну да, у нас фісташка. Ну ладно, фісташка нормально. Дивіться, у нас є вода.
За п'ятдесят п'ять гривень.
За п'ятдесят п'ять гривень з такими букашками.
Вау. Здається, от какашка тридцять одну гривню коштує.
Тому що це екстра ліф, вітаміни коктейлі.
Нам це поки що не підходить.
Що це таке? Cutie Pop пише. О, мілі. Фу, це треба вирізати. Ні, я, я не pick me. Там подивіться, дебілка. Це я на pick me.
Є аж сухарики за дев'ять гривень. Ці говняні сухарики.
Ми на десять гривень не виживемо тут. Тут тринадцять чипси. Ми не виживаємо за десять гривень, ребята.
Я хочу
Ми можемо куркуму за чотири купити.
яка куркума, наша вона тобі.
Ну, будемо сипатись нею.
Коротше, любі друзі, ми купили отаке. Альо, будемо купляти отаке.
Це дев'ять гривень.
А це шість.
Ой-ой, мене впали.
Та не важно, ми накупляли всякої дешевої фігні.
І так, Чи ми вам збрехали?
Ми вам трошечки збрехали, це не на десять гривень, це буде на п'ятнадцять, да.
Чекай хвильку, зараз буде оплата. Оплата щось не йде. Спробуй чекай хвильку.
Це ж я тобі що маю тут?
Зараз буде оплата.
Со скоростью света оплачивать или что? Или что? Ми зараз будемо пробувати і казати, що це смачно.
Да. Ай, чуть не впала. О, що це ти робиш? Ми йдемо.
Так.
Сядемо десь на якесь... Десь знайдемо якесь супер вайбове місце. Ні.
Ми його не знайдемо.
Ми його не знайдемо, ми знайдемо просто якусь тупу <laughs> лавочку.
Вирубай!
Все, пока. Опа, які жорсткі переходи. Отако ми тут. Отакі от красиві цвіточки.
О, я носок замастила.
Дура. Ой. Отака у нас набор.
Так неудобно.
В неї нема сочку на крінч. Йоу, ми будемо. Я сочок відкриваю зразу, чисто, що я буду сочок з булочкою пити.
Буржуї.
Боже.
А я вам не набрехала на п'ять гривень, а вона на, на п'ятнадцять набрехала. Нормальна булка. А, ми оце їсти не будемо, бо
Це пише до кави.
тут знизу пише до кави. У нас немає кави, тому ми не будемо це їсти.
Тому
Нормальна булка.
це супер відкриття. Такий от міні-круасан.
Що?
Зі смаком крем-брюле.
Не є. Так, можна не накладати, вони всі поймуть.
Ні, я це зроблю.
Так, пробуємо ось таку шоколадку.
Ого.
О, прикольно. Перехід жорсткий.
Коротше, ми поїли.
Це доказ.
Ми поїли і тепер йдемо ще грабити її подруг. Будемо їсти шашлик.
Ми будемо їсти шашлик і канапочку.
Отака от естетика в Тернополі. Отака от. Ось так от. Ось такі от цвіточки. Дуже гарно. По ту сторону люди сидять. В дворі. Молодці. Гуляю з дітьми. Зараз буде опять жорсткий переход. Ось так от ми йдемо, от так от. Ось здесь. Ой.
Така от. Опа. Отака от у нас ситуація.
Чекай. Я не пам'ятаю, куди йти.
Вона не помнить, куди нам йти. Ось такі у нас будиночки. Ой. А я тут теж не була, і такий вайб, ніби я десь не в Тернополі.
Алло! Де ти є? А, це боксьониш. Що ти хрипиш? Що в тебе з голосом?
Все, пока. Мені здається, це буде дуже криво.
Праздник устроила. Це Юля робила. Угу.
Угу.
Юля молодець.
А ми грабимо трошки їх.
Все, пока.
А куди? Ми, коротше, об'їли їх всіх. Забрали в кущах чорниці. Йдемо в А Т Б п'ятдесят. Ой. Ось такий от у нас вайб.
Ми сюди бігли, ледве добігли. Центр ж біг.
Все, любі друзі, папа, це за кінець влогу. Ми в центрі.
Ми в центрі. Привіт, дорогі друзі. Це ще не кінець був. Ми зайшли в сільпо.